Вітаю, Віталію, вітаю усіх глядачів вашого телеканалу «Новини Лайв».
Тетяно, як вдалося викрити ось цих зловмисників? Хто вони, як вони довго працювали в ТЦК і як відбувалася операція і їх викриття? Розкажіть, будь ласка.
Я думаю, що розлогіше ми зможемо з вами почути і побачити, прочитати, уже коли інформацію дадуть слідчі, провівши досудове розслідування. А на сьогоднішній день, Віталію, ми з вами говоримо про те, що ДБР робить усе, аби схеми нелегального заробітку людьми, які уповноважені на виконання функцій держави і посадовці, просто не мали шансів жити. Тобто ми робимо усе для того, щоб ці схеми і оборудки викорінювати, а людей, яких їх створили або брали в цьому участь, притягти до відповідальності. Але є окремі випадки, як ми з вами на прикладі з Одесою можемо проаналізувати, коли деякі наші посадовці-співвітчизники відчувають вседозволеність і мають ілюзію безкарності. Натомість вони за скоєні злочини отримують підозри у даному кримінальному провадженні, якщо ми говоримо про новину, яка стосується працівників Одеського ТЦК, ми говоримо, що одному посереднику, який отримував, передавав суми грошей, скажімо так, від так званих клієнтів до виконавців, оголошено підозру в одержанні неправомірної вигоди, а за це загрожує до 10 років позбавлення волі, згідно нашого кримінального кодексу. А ще один фігурант, до якого ДБР прийшло з обшуками, почав погрожувати зброєю співробітникам ДБР і вимагав повернути телефон, вийти його з його будинку. В результаті його затримано і йому повідомлено про підозру у замаху на вбивство працівника правоохоронного органу. І так, ми з вами говоримо про те, що, на жаль, але сьогодні, незважаючи на ситуацію, про те, що ми третій рік поспіль воюємо, все одно є ті, хто намагається заробити на громадянах України.
Тетяно, я помітив, що цією темою і цим питанням, про це принаймні першими написали саме теруправління ДБР у Миколаєві, у Миколаївській області. Але злочин, наскільки я розумію, зловмисників цих викрили вони співробітники все ж таки Одеського регіону. Чому так? Чому не на Одещині, скажімо так, ними зайнялися, а саме миколаївські колеги?
Ви знаєте, Віталію, що ДБР має центральне управління, яке розташоване в Києві, і має 7 територіальних управлінь, де одне територіальне управління, наприклад, ТУ Миколаєва, але воно відповідає за декілька регіонів.
Це може бути, наприклад, ще додатково і Миколаївська, Одеська область. І, відповідно, якщо правопорушення чиниться на території Одещини, то це у підслідності ТУ Миколаїв.
Зрозуміло. Пані Тетяно, і, можливо, на завершення ми пам'ятаємо попереднє ваше включення щодо МСЕК та і, власне, викриття корупціонерів в цій сфері, і ця боротьба продовжується. Президент поставив завдання правоохоронним органам, ДБР теж на цьому напрямку працює. Можливо, якісь оновлення з'явилися за цей час по резонансним справам або по новим випадкам.
На сьогоднішній день мені також відомо, Віталію, що працюють робочі групи, а уже за результатами роботи саме робочих груп, якщо матеріали будуть направлені до Державного бюро розслідування або до інших правоохоронних органів з можливим складом злочину, тобто підозрілими виявляться отримання інвалідності, то відповідно цим розслідуванням займатиметься ДБР. Якщо ви натякаєте на інвалідність прокурорів масово на Хмельниччині, зокрема, то можу підтвердити, що дійсно ДБР відкрило за фактом таким кримінальне провадження і за фактами можливого вчинення кримінальних правопорушень, які стосуються шахрайства, зловживання владою, службовим підробленням і використання підроблених документів. Наразі, наскільки мені відомо, з усіх цих зібраних матеріалів ДБР надіслало листи до Міністерства охорони здоров'я України з переліком, відповідно, осіб і працівників органів прокуратури із проханням перевірити достовірність цих діагнозів і, скажімо так, підтвердити або заперечити достатність підстав для отримання ними групи інвалідності, а відповідно вони за це отримували виплати з державного бюджету. Тобто на такому етапі розслідування перебуває.